Служба безпеки України провела спеціальну операцію в бухті Новоросійська, під час якої було пошкоджено великий десантний корабель «Оленєгорський горняк». На опублікованому відео можна помітити, як надводний дрон Служби безпеки України, оснащений чотириста п'ятдесят кілограмів тротилу, атакує корабель супротивника, де перебуває близько ста людей екіпажу. Тим часом у мережі з'явилося ще одне відео пошкодженого великого десантного корабля «Оленєгорський горняк» у Новоросійську. Російські окупанти старанно намагаються врятувати корабель, що зазнав атаки, і відбуксирувати його до берега, щоб той не затонув. Однак Оленєгорський горняк водночас сильно нахилився і прагне вирушити за крейсером «Москва» прямо на дно. Зазначимо, що у В Д К крен на лівий борт, а також пробоїна нижче за ватерлінію. Така ж ситуація була з флагманом Чорноморського флоту Росії «Москва», він нахилився на тридцять градусів, а нижче за ватерлінію була велика пробоїна. Вже наступного дня він затонув. В акваторії Сочі планують посилити заходи безпеки після інциденту з десантним кораблем. Таку заяву зробив голова міста Олексій Копайгородський.